Алло? Кошенята, попліткуємо, хто вони головні холостячки країни в 2025 році. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск у нас особливий моновипуск, присвячений тим медійним зіркам, жінкам, які не перебувають в стосунках і можна сміливо їх запрошувати на побачення. Це абсолютно невеличка підбірка, такий експрес-випуск, але в проміжку між плітками хочеться якось розбавити, знаєте, новини, тому що останнім часом, я не скажу, що інформаційний фон став дуже негативним, він таким і був від початку 2022 року, але з іншого боку, хочеться додавати щось, вкраплювати новеньке, аби люди переключалися разом із тобою і під свіжу порцію кави змогли залюбки, з задоволенням щось подивитися, глобально не аналізувати, не міскувати, а просто почилити і покайфувати. Тобто таке маленьке атмосферне відео. Я відібрав топ-10 персонажів із шоу-бізу, у яких немає стосунків. Тож наш рейтинг сьогодні відкриває українська співачка, вже легенда української поп-сцени Ірина Білик. Ірина Білик до цього наче воз'єдналася з Дімою Клімашенко, а потім щось сталося, і вони розійшлися, і знову Ірина Білик одна. При цьому недалеко від неї пішла Міша Романова. Колишня віагрянка Міша Романова перебувала в стосунках із сином Роднянського. І, здавалось би, от воно вхопила удачу за хвіст. Нарешті у Міші буде заможний, дуже заможний чоловік, і все в неї буде в шоколаді. Я нагадаю, що Міша Романова є матір'ю-одиначкою, з кар'єрою, на жаль, не склалося, за щось треба жити. Живе вона переважно в Німеччині, можливо, повернулась в Україну, я не знаю, виправте, хто в курсі. При цьому ні особисте життя не складається, ні в професії кар'єра не йде. Тож Міші хочеться лише побажати знайти люблячого чоловіка, не обов'язково мільярдера, знаєте, звичайно, усі хочуть купюру, валюту, долари, євро, але це глобально не приносить щастя.
Understand. Now I understand everything.
Треба, щоб поряд була людина, яка тебе по-справжньому любить, підтримує, а все інше обов'язково прийде. Головне відчувати себе бажаною, коханою, кажанною, хотів сказати, кажанною теж.
Тому, Мішо, бажаємо тобі удачі. Поряд біля Міші Романової знаходиться Аліна Шаманська. Аліна Шаманська у нас розлючена, розлучена, нині не помічена в стосунках ні з ким, хоча те, як Аліна Шаманська пливла просто в своєму форматі діалоги сили, так це називається, я до сих пір не запам'ятав. І ось там вона намагалася, як вона тільки... Так, що, тривога? Тривога, шахеди. Ох, як вона тільки не намагалася фліртувати зі своїми гостями, але якось це їй не допомогло. І нині Аліна сама. Тому, Аліно, теж бажаємо тобі знайти чоловіка люблячого. Я думаю, що ти зробила свої висновки з попередніх стосунків, ти винесла для себе головний життєвий урок, ти 100% знаєш, чого ти хочеш, от нехай з тобою поряд буде людина, яка не просто буде, знаєш, там задовольняти твої потреби. Тут же навіть не про фінанси розмова. В першу чергу людина, яка буде щира з тобою і любитиме за те, що ти взагалі є в її житті. Це дуже важливо. Далі у нас вічна холостячка Тіна Григорівна Кароль. Ну, у Тіни дуже багато чоловіків для утіхи, але постійного і прям чоловіка-чоловіка в неї немає. Так і повинно бути в легенди української сцени. Поряд з Тіною Кароль знаходиться співачка Таяна. У Таяни були стосунки. Здається, в 22-му році вона ще зустрічалась зі своїм хлопаком, там тусила на Балі, чи де вона була, ну, як тусила, вимушена імміграція, перепрошую. Тоді була кохана людина, а зараз знову сама. Тому, Таяно, щось тобі не щастить, талановита, вона ж співає просто неймовірно. Але цього недостатньо, виявляється, для кар'єрного поштовху. Потрібно мати дуже багато факторів і удачу, яка допоможе тобі закріпитися в шоу-бізнесовій ніші. П'ятірка лідерів. На п'ятій сходинці у нас Даша Квіткова, та сама, яка після розлучення з Нікітою Добриніним нині не афішує про своє особисте життя, ну, публічно, принаймні, вона одна. До речі, що вам зараз відомо про її особисте життя, надсилайте в директ моєї інсти, залюбки будемо вивчати. JERRY HEIL теж в нашому списку, але говорять, що вона зараз в стосунках. Там ванільна історія, абсолютно приємна, ванільне морозиво. Тому Джері розквітає, пише зараз такі хороші пісні, і все в неї чікі-піки. Ну, в будь-якому випадку, в публічному просторі JERRY HEIL у нас одиначка, а не в публічному там все добре.
Джері, радий за тебе, тому що особисто для мене, я не соромлюсь цього визнати, я поставив хрест на Яні в той момент, коли вона тикалась, микалась, щось намагалася, потім поїхала в Берклі, розійшлися з Secret Service. Ну, настільки вона не подавала надії на те, що її кар'єра буде розквітати. Для мене це був абсолютно прісний, нудний, нецікавий артист. Артистка, співачка одного хіта, «Охрана отмена», все. А потім, ось після 22-го року, пішов буст дуже хороший, і сьогодні JERRY HEIL одна із найяскравіших представниць української поп-індустрії. Так буває, помиляєшся. Я вважав, що в неї немає потенціалу і більше немає чого запропонувати, а виявилось, у Джері все тільки почалося. Біля JERRY HEIL поряд в нашому рейтингу співачка Кажанна, яка розповідала на інтерв'ю Маші Єфросиніної і не тільки про те, що в неї були аб'юзивні стосунки, і був хлопець, який багато чого їй забороняв, і цей досвід її травмував. На сьогоднішній день Кажанна у нас холостячка. На другій сходинці, господи прости, Анна Леонідівна ТРІНЧЕР вже побувала в своєму житті в шлюбі, але при цьому розуму не набралася, висновків ніяких не зробила, барахкається в своїй мильній бульбашці. Нині стосунків серйозних немає. Хоча була абсолютно короткострокова інтрижка з дуже заможним, ну відносно заможним, зрілим дядечкою. Ну і найбажаніша холостячка країни, як ви думаєте, хто? Ні, не Леся Нікітюк, у Лесі вже все добре. На першій сходинці у нас ЗЛАТА Леонідівна ОГНЄВІЧ.
Це просто плітки.
І справді, мені цікаво, а що не так, чому не складається, чому не виходить? Насправді талановита, неймовірно красива, харизматична, в Златі щось є, але коханого ми не знайшли поки що. Тож, Злато, було б непогано, якби ти оголосила серед своїх підписників побачення. Можливо, тобі вдасться з кимось класним познайомитись, була не була. Досить цікавий experience, як на мене. Така у нас сьогодні підбірка. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!